Вітаю, друзі! MV MASTER, Авто Ключі Київ з вами. Сьогодні в роботі BMW F10 520D, 2010 рік. Потрібно зробити ще один ключик. Для цього потрібно зняти тут накладочку і дістати блок для безпечного виготовлення нового ключа. Блок ми дістали, все окей. Йдемо в майстерню для того, щоб вичитати всю інформацію з цього блоку, що стосується ключа. Блок розібрали, дістали його і поставили плашечку, щоб вичитати інформацію. Так, інформація вичитується, треба трошки почекати. Вуаля, ключик ми зробили ділер. Ще там треба нарізати аварійне лезо, яке ми зараз і робимо. Чудовий станок точно нарізає, якість 100% і точність. Ну що, все зробили. Рідний ключик ми машинкою зачиняємо, кладемо його сюди. Щоб хто не бачила, так само підходимо до машини. Вона зачинена, відчиняємо і заводимо вже нашим ключиком. Телефончик 096 602 30 32. Так, наш ключик ось тут. І заводимо машину. Все добре, машинка завелась, звертайтесь ще раз 096 602 30 32. MV MASTER завжди вам допоможе. Всім вдалого дня.